Формуймо корпоративну мовну автентику. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, казала Ліна Костенко. Відома русифікація, яка була спочатку в Російській імперії, потім в С Р С Р, глибоко вкорінилася і в Україні. Уявіть лише, згідно з переписами населення, українську своєю рідною визначає близько сімдесят відсотків. Наразі надважливо усвідомити, що бути українцем — це до всього і говорити рідною мовою. Пропоную вам п'ять причин лагідно зазвучати українською. Перша причина: нині у двадцять третьому році російська — це мова ворога. Обставини попередніх років зрозумілі, як і поширення цієї мови серед українців. Однак час плинний, як і норми, що ми встановлюємо. Насправді цієї причини вже достатньо, але рухаємося далі. Друга причина: використання її є питанням самоповаги та гордості для нас, українців. Українська мова є вітриною нашої культури. Через неї ми можемо передати нашу спадщину майбутнім поколінням. Третя причина — професійні можливості. Володіння українською мовою відкриває перед вами нові професійні горизонти, збільшуючи ваші шанси на ринку праці. Зокрема, і тим, що вже декілька років у нашій країні чинним є закон про мову, що визначає українську єдиною офіційною і можливою у публічній сфері. Четверта причина — економічне питання. Що більше людей спілкуються українською, то більше іноземних компаній мають мотивацію перекладати свої продукти на українську мову. Це не лише допомагає захищати ринок від іноземних конкурентів, але й також надає можливість заробляти нашим громадянам. П'ята причина — захист інформаційного простору. Спілкуючись виключно державною, ми стаємо більш захищеними від впливу ворожої пропаганди. Як показують події останніх десятиліть, Росія неодноразово використовувала питання російської мови, коли було потрібно вплинути на політичну чи економічну ситуацію в Україні. Отже, це чудова нагода ще й убезпечити своє інформаційне поле.